К новой фазе войны, судя по всему, готова и Европа. Издание Die Welt сообщает, что главы МИД и Минобороны Евросоюза впервые реально обсуждают вопрос отправки военных инструкторов, читай солдат НАТО, на Украину. Завтра этот вопрос рассмотрят послы ЕС, которые входят в Комитет по вопросам политики и безопасности. За отправку так называемых европейских военных инструкторов выступает Франция, Польша, Швеция, Дания, Литва, Латвия, Эстония. Поддержал идею начала Третьей мировой войны и глава военного штаба ЕС генерал-лейтенант Ван дер Лан из Нидерландов. Его голос, как пишет Die Welt, чуть ли не самый значимый. Ведь именно Ван дер Лан возглавляет Еврокомиссию по обучению украинских военных. Финальное решение должно быть принято до ноября. Это якобы красная линия. Ну и ждут результаты выборов в США. При этом в Брюсселе прямо сейчас перечисляют и недостатки отправки западных военных на Украину. Главный недостаток – российские ВКС, которые могут достать гарантированно до любой точки Украины крылатыми и баллистическими ракетами. И не только ракетами. В Германии сегодня снова паника из-за российских дронов «Орлан-10». Агентство DPA сообщает, что Москва якобы готовит диверсию на авиабазе НАТО в немецком Гельзенкирхене. Там базируются самолеты «Авакс». Это разведчики, аналогичные нашим ДРЛО. И эти самолеты собирают разведданные для Украины. По сути, участвуют в войне с Россией. Органы безопасности Германии уверяют, что Москва разработала специальные дроны для гибридной войны с Западом. Они способны уклоняться от систем обнаружения, запускаются только ночью, летят со скоростью до 100 км в час, постоянно меняя высоту. В общем, в Берлине считают это сигнал Путина Западу. Что может случиться с базами НАТО в Европе, если Альянс отправит свои войска на Украину или даст Киеву добро на ракетные удары по России? Поэтому надеяться Украине Запад предлагает только на ВСУшников, которые проходят обучение в Европе. Российская армия нанесла массированный удар по военной и энергетической инфраструктуре киевского режима. Атака продолжалась несколько часов подряд. ВКС России отработали в два этапа. Сначала запустили десятки дронов «Герань-2», следом в небо поднялись десятки стратегических бомбардировщиков Т-95МС, а в море вышли ракетоносцы Черноморского флота и запустили более 100 крылатых и баллистических ракет. География пораженных целей впечатляет. От Харькова до Ивано-Франковска и от Киева до Николаева и Одессы. Всего 15 регионов Украины.
В самом Киеве не менее 10 взрывов. На этих кадрах удар, предположительно, по дамбе Киевской ГЭС. На них отчетливо видно, что как минимум одна крылатая ракета попала в трансформаторы и уничтожила находившееся рядом строение. Прямо сейчас часть Киева обесточена. На правом берегу начались проблемы с водоснабжением, сообщают местные источники. Среди других пораженных целей подстанции узловые и распределительные. Без внимания не остались и объекты газовой промышленности, в частности подземные хранилища газа и насосные станции на западе Украины. В Минобороны заявили, что все назначенные цели поражены. Сорваны железнодорожные перевозки вооружения, боеприпасов к линии боевого соприкосновения.
Ну а ми тим часом маємо повідомлення про те, що Польща знову підіймала авіацію під час атаки рашистів, під час цієї масованої атаки сьогодні вночі і також зранку. Що про це відомо? Відомо про те, що польські військові вдосвіта 27 серпня повідомили, що знову підняли авіацію свою у повітря. А це трапилось тому, що Росія атакувала Україну ракетами та дронами. Польські військові попередили, що в південно-східній частині країни можливий підвищений рівень шуму через діяльність військової авіації на території Польщі та союзників, що також заявили польські військові про те, що через чергову агресивну діяльність росіян розпочато всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі, заявили військові. Ну і також вони зазначили, що оперативне командування Збройних сил Польщі, по-перше, постійно моніторить ситуацію, ну і по-друге, готове негайно реагувати на будь-які загрози з боку рашистів. Перед цим також нагадаємо, 26 серпня Польща також підіймала вже свою авіацію через масовану атаку по 15 регіонах України. Згодом польські військові також заявили, що справді повітряний об'єкт порушив кордон Польщі. Про це більш детальніше також нагадуємо про те, що оперативне командування Збройних сил Польщі заявило, що під час ранкової повітряної атаки Росії, це було вчора, 26 серпня, по українських містах повітряний об'єкт залетів на територію Польщі в районі українського Червонограда. А при цьому у відомстві зазначили, що це не ракета. Відповідне повідомлення зробили близько 13:00 вчора за польським часом. Ну і також повідомляється про те, що в Польщі міг упасти все ж таки безпілотник. Оперативний командувач війська польського генерал Мацей Кліщ заявив, що ймовірно йдеться про безпілотник. Наразі дрон не знайшли. Пошуки на польській території досі тривають. За його словами, цей об'єкт зафіксували щонайменше 3 радіолокаційні станції. Ну і також Припускають, що безпілотник міг впасти в районі містечка Тишовце з польського боку біля українського Червонограда і Сокаля. Ну і також згодом Кліщ повідомив про те, що об'єкт зник, пролетівши приблизно 25 кілометрів вглиб польської території. За його словами, він дав команду на знищення цього об'єкту у зв'язку з атмосферними умовами. Ну і повертаємося до сьогоднішньої атаки. Також повідомляється, що у Білорусі заходили шахеди з Чернігівської області, там також підіймали авіацію. Тобто, розуміємо, не тільки у Польщі. В ніч на 27 серпня Росія вкотре запустила по Україні дрони «Камікадзе» «Шахед». Деякі з них на півночі зробили маневр через нашу улюблену, так би мовити, в лапках територію, саме Білорусь. Російські дрони пройшли через білоруський повітряний простір. У зв'язку з цим країна навіть підіймала свою авіацію. Як пишуть монітори, у районі першої години ночі один із шахедів залетів до Білорусі з боку Чернігівської області та рухався курсом на Чорнобильську зону. Приблизно у той же час з аеродрому Барановичі було піднято винищувачі ВПС Білорусі, який відправився на південь країни. Ну і вже приблизно за 20 хвилин у повітряний простір Білорусі війшло ще два шахеди з боку Чернігівської області.
Рашисти влучили саме по цивільній інфраструктурі, по приватних будинках, по багатоповерхівках. І, як уже дописують також видання Forbes, це була наймасованіша та найдорожча атака рашистів за весь час війни. Росія витратила на сьогоднішню ракетну атаку по Україні не менше 1 мільярда доларів. Загальна вартість випущених ракет, а саме Х-101, становила близько 1 мільярдів, а от калібрів близько 182 мільйонів. Але найгірше те, що в цих жахливих цифрах росіянам байдуже, і вони цим хизуються. Ми пам'ятаємо ті дописи, зокрема і пропагандистських рашистських ЗМІ, як вони раділи тому, що постраждало цивільне населення, зокрема цивільна інфраструктура, критична інфраструктура. Вони говорили, що нарешті в українців буде блекаут, і вони раділи тим. Зокрема, ми бачимо, що вони досить цинічно ударяють саме по цивільній інфраструктурі. Ну, зокрема, вчора багато говорили щодо ударів саме по Київщині, адже були загрози, зокрема, щодо Київської ГЕС, але, як уже повідомив речник Київської міської військової адміністрації, щодо наслідків і нічної ракетної атаки, зокрема, вчорашньої також масованої ракетно-дронної атаки на Київщині, все ж таки загрози для Київської ГЕС немає. Про це розповів Михайло Шаманов в ефірі саме «Ранок Лайф», і що сьогодні також в столиці вже повідомлялося вранці, зафіксували падіння уламків у Дніпровському та Деснянському районах. На превеликий жаль, там виникли пожежі, які Наразі вже загасили. Про це повідомляли і в ДСНС України. У них залишається мета знищити критичну інфраструктуру, зокрема і столиці. Водночас столиця – частина великої енергоструктури України. Є підозри, що вони хотіли вразити об'єкт критичної інфраструктури, як це сталося вчора.
Ну а ми, на жаль, продовжуємо говорити про обстріли рашистів, а саме про те, що було також ракетне влучання в будівлю цивільної інфраструктури. Одна жінка, на жаль, загинула, четверо людей поранені, вони вже у лікарні. Під завалами, можливо, знаходяться ще 5 осіб. Рятувальна операція продовжується, працюють усі екстрені, комунальні та медичні служби. Про це у своєму телеграм-каналі, у дописі, який ви бачите на екрані, повідомив голова міської військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Ця інформація була актуальна станом на першу годину ночі сьогоднішнього дня. Ну і також більш детальніше про удар по готелю в Кривому Розі, щонайменше двоє загиблих, у якому наразі стані поранені. Повідомляється про те, що Росія ввечері 26 серпня вдарила по Кривому Рогу балістичною ракетою. Окупанти влучили в готель «Аврора». Станом на 7 ранку 27 серпня є дані про поранених і загиблих. Зокрема, голова Ради оборони міста, знову ж таки, Олександр Вілкул, як вже говорили раніше, розповів про людей, що там наразі відомо. Що відомо про жертв та поранених. Вілкул написав, що окупанти орієнтовно о 11:20 вечора 26 серпня завдали ракетного удару по абсолютно цивільному об'єкту в центрі міста. На жаль, двоє людей загинули – жінка та чоловік. Поранення зазнали п'ятеро людей, з них у лікарні зараз перебуває двоє, написав голова Ради оборони міста. Також, за його даними, на місці удару працюють рятувальники, медики та комунальники.